Заходьте туди. Заходьте.
Можете і туди.
Доброго дня.
Доброго дня.
Да, щоб було видно нас всіх.
Може вас? Може вас? Але, але є.
Да, да, я їжу, їжу тут багато. Так, давайте, ми це не передаємо. Ситуація щодо розгону е, учасників, е, які добровольців, які блокували, е, блокували е, значить, зв'язок з терористичними організаціями. Е, Це сколихнуло всю Україну, як ви бачите. Сьогодні по Україні збираються е, сесії е, місцевих рад, вони заявляють свою позицію. Нам це важливо.
Позачергові сесії.
Позачергові сесії, так, безумовно, позачергові сесії. Ми звертаємося до вас, як до голови, щоб ви ініціювали збори цієї сесії, щоб наша область дуже патріотична, надзвичайна, і для якої це важлива позиція, щоб вона заявила свою позицію.
Сергій Віталійович, підійди, будь ласка, до мене, будеш мене правити, якщо я щось скажу юридично не точно. Е, Значить, перше просто поясню. У нас зараз проходить сесія. Ну, тобто сесія обласної ради вважається з того дня, коли розпочинається засідання в комісіях. Тобто є засідання в комісіях і двадцять третього буде пленарне засідання. Я знаю, ми спілкувалися, колега заходив туди на комісію, ми спілкувалися, я сказав, що, ну, в принципі, ні, от треба терміново. Чую тепер, маю, маю тепер паперове звернення, ну, на що опиратись, тобто звернення громадськості і громадських організацій. Значить, чи можемо ми, Сергій Віталійович, під час, коли в нас от, ну, от така колізія юридична, ми вже в нас проходить ніби сесія, а ми в цей час чекаємо позачергове пленарне засідання. Це нормально, юридично нема тут колізії ніякої?
сорок дев'яте питання.
Ні, ні, в нас включено питання в розгляд, все нормально. В нас таке питання включено, воно є на розгляд, але от в нас, ну, ніби почалась з сьогоднішнього дня, почалась комісія, чи можна під час однієї сесії скликати позачергову сесію, пленарне засідання
Чи можна під, чи можна під час... Ні, ні. Чи можна під час, чи
Пленарне засідання.
позачергову?
можна під час сесії зібрати позачергове пленарне засідання?
Да. З одного питання.
Формулювання.
Тобто, поза, це буде позачергове пленарне засідання, з одного питання, чи позачергова сесія?
Позачергове, позачергове пленарне засідання, безумовно, враховуючи, що сесія розпочата.
Як правильно зробити? Тобто, це, за, це позачергова сесія. Це не, не може бути позачерговим засіданням, якщо це це.
Значить, позачергова сесія. Ото двадцять третього.
Значить, ну, на завтра, на завтра я просто поясню, що як юридично, бо я не мав коли з ним Спілкуватись, вибачте, що я на комісії. Значить, е, на завтра сесія позачергова буде скликана. Я думаю, що для того, щоб ми мали час повідомити, профі- проінформувати депутатів, щоб забезпечити їх це. У нас завтра дві комісії проходять. Я думаю, що на другу половину дня, на годину п'ятнадцяту-шістнадцяту. Ну, дві комісії, які е, виносилось це питання на двох комісіях, е, как би активність депутатів не гарантує мені, на жаль, того, що...
Тобто, чи вірно ми, ми зрозуміли, що ви підписуєте розпорядження, а коли ви під, під, підпишете його?
Да, розпорядження буде підписано. Ну, от зараз воно буде до кінця дня.
Ми можемо, про, можемо просити, щоб ви опублікували його на сайті сьогодні.
До кінця дня воно буде. А воно буде опубліковано сьогодні для того, щоб
Сьогодні. І дата пленарного засідання призначення на...
завтра година п'ятнадцята-шістнадцята, мені треба подивитися от просто як зараз, зараз йдуть комісії. Щоб вже ті, хто зійдуться на комісію, завершилась комісія, щоб, щоб це, щоб це, щоб це розумілося.
Тобто ми оголошуємо для хмельничан завтра на орієнтовно п'ятнадцята година позачергове засідання, да, обласної ради з одного питання.
п'ятнадцята, шістнадцята. Да.
Ви розумієте, ми розраховуємо на депутатів, бо як би там не було, наша область зобов'язує. У нас область патріотична, це область, наприклад, далеко десь не на сході, не, не південна, яка може так. Депутати наші мусять підтримати це. І від вас, як від голови, багато безумовно залежить.
Олесь, прохання просто теж також аналогічно, тобто ви спілкуєтесь і так далі, тобто, щоб депутати, ну, активні.
Так, безумовно.
Ну, тобто, я розумію, я з ними, але так само звернутися, тобто звернення оце аналогічне, воно буде, воно буде разом з розпорядженням, буде це ваше звернення на сайті і так далі, але, ну, тому що дві комісії, дві комісії, з якими спілкувалися, от вони, ви вийшли, я поставив вже це питання на голосування, бо, на жаль, депутати поки що не.
Так, безумовно. Абсолютно.